Вільна боротьба, кікбоксинг, художня гімнастика, бокс, баскетбол та інші види спорту представили сьогодні на площі біля торгового центру у Чернігові. Захід організували до Дня фізичної культури та спорту, який відбудеться завтра. Вихованці спортивних шкіл з усього міста показували короткі виступи з різних видів спорту.
Мне девятнадцать лет. Я занимаюсь вольной борьбой уже восемь лет. Ми показували ти- тим, чим ми займаємося е, ну, на тренуванні. Ми показували різні прийоми, як мельниця, кочерга і також бросок через грудь на прогиб.
Безумовно, хочу подякувати спортсменам, які своєю титанічною працею, але прославляють місто, область, Україну на всіх змаганнях. А цей захід саме приурочений до цього свята, і ми вирішили, щоб зробити таке свято і для спортсменів, і для містян, показати такі святкові виступи з різних видів спорту. Вони короткі, але вони демонструють той чи інший вид спорту. Багато людей, які тут прогулюються, можуть зацікавитись, запитати контакти і записати відповідно дітей до заняття спортом. В місті працюють всі школи, всі відділення, всі збережені.